Всім хаєшки хай, з вами я, Оленчин Sofiya. Ярина. <laughs> Ну, у мене просто в гостях Ярина. Так, я знімаю сьогодні ітоги. Вибачте, що ітоги затримались. У мене мали бути вчора, 2 травня, а вийшло 3. Я вибачаюсь, бо я вчора була в селі, приїхала пізно. Вчора було не понеділок, мене обливала Марта Сподарик, Назар, такий ще у нас є друг. Я пішла до Назара в гості, ну і таке все закрутилося.
Він син хейтера Софії.
Та Ігоря Качмара, хто його знає, не обов'язково, не підписуємося. Але продовжуємо. Я сьогодні говорю ітоги. Я вже знаю, хто виграє. Ну, я вже такої спеціальної програмки немає. Я просто дивилася стоп-моушени. Перше місце. Я кажу, почнемо давайте з третього. Третє місце отримала Анна Стопмотіон. Її вітаємо. І вона получає наклейки. І ще раз хочу, потім скажу наклейки. Друге місце получає. Я не знаю, як вам сказати, просто якщо я скажу одне, то один обідеться. Ірина, що ти тут ходиш?
Не знаю, просто так.
Ірина. Друге місце получає. Ну, не обіжайтеся, це буде Ілона Лав. Вітаємо Ілону. Вона отримує теж наклейки. Перше місце, ви вже самі догадались, Анна Зеліда The Best. Вітаємо її. Так, і скажу, чому всі місця отримують наклейки. Просто ото конструктор Клодін Вульф нема і в продажі вже ближчим часом не буде. А мені треба ближчим часом відіслати наклейки. Ну, подарунки, тому будуть наклейки, а які я піду і виберу. Тому напишіть, будь ласка, свій адрес. Ілону я знаю. Я їй вручу наклейки завтра чи післязавтра. І її подрузі Ілоні. А Анна Зеліда The Best. Будь ласка, скажи свій адрес. Я знаю, ти живеш на Пасічній, теж у Львові, на Пасічній. Скажи, будь ласка, свій адрес, щоб я тобі відправила наклейки. А так, думаю, це вже ітоги другого мого конкурсу. Тому Анна Зеліда The Best, в тебе просто офігенний стоп-моушен. В тебе кіт. То просто тебе взагалі мені сподобалось. Ну що там вони не рухаються, просто міняється картинка, але стоп-моушен просто прикольний. І я тебе вітаю з першим місцем. Я спеціально, Ілона, а ти не обіжайся, що ти друге місце, це ж теж друге. А Анна Стопмотіон, я сильніший, <laughs> вибачаюсь. За третє місце мені твій сподобався, але не дуже. Ну, трохи руки було видно і все таке. Я не люблю таке стоп-моушен. А в Ілона, а ти ж теж друге місце. Знаєш, що ти мені теж дала. Саме третє місце, саме у моєму каналі. Тому я собі дала так, друге місце. Хоч тебе стоп.
Що в тебе стоп-моушен вийшло прикольний, але не обіжайся і не відписуйся від мого каналу. А так, думаю, я всім вгодила. Думаю, я думаю, я Ярина. Я думаю, всім сподобалось, але такі наклейки. Блокнотиків не буде ніяких, тільки наклейки. Що? Хіба наклейки? Вибачте, неполадки були. А так. І так, я вас всіх вітаю.
Міні-неполадочки.
А я вас вітаю. І Анна Зеліда The Best, відійшли мені свій адрес, ну, на пошту, електронну пошту. Щоб я знала, куди тобі наклейки відсилати. А так, з вами була я, Олена Sofiya. Ставимо лайки.
Во!
Підписуємося на мій.
Не такий, а такий.
Я буду дуже щаслива, якщо і я буду вигравати в інших конкурсах. А так, з вами була я, Олена Sofiya. Поставте мені лайки, підписуємося на мій канал. І па-па! Кісі-кісі bye! Because I'm crazy! Па-па! I love you!